У вас ще є питання, чому ця книжка трішечки крінжова? Який триндри? <laughs> Все ж таки тиндри. І бляха-муха, я перепрошую за каламбур, та скажіть мені, будь ласка, що може бути спільного 18-річної юної дівчини та в дорослого, вже зрілого, 32-літнього, як сказано в книзі, чоловіка, який має вже сина. Дивіться, яка красунька у мене з'явилася. Я вже її майже дочитала, вона мені дуже сподобалась, тому точно чекайте огляд. Вітаю, друзі! Як ваші справи? Так як вам доволі сподобалось моє відео про різні книжкові новинки, сьогодні, як і обіцяла, я вирішила зробити другу частину. Тому можете зручніше, ви у книжковому куточку, з вами Настя, і ми зараз поговоримо про декілька цікавих книжок. І спершу ми з вами поговоримо про «Чаклунство шипів» від Маргарет Роджерсон, видавництво «Віват». І тут у мене одразу кілька питань до назви, бо таке відчуття, ніби це назва якогось такого фанфіка. Хоча, можливо, тому що я слово «шипи» порівнюю лише з трилогією Сари Маас «Двір шипів і троянд». Ну, коротше, давайте не судити книжку по обкладинці, правильно, і переходимо до сюжету. Ця історія про Елізабет, дівчину, яка впевнена, що всі чаклуни злі. Проживає вона у бібліотеці, проте не в такій, до якої ми з вами звикли, а у бібліотеці, в якій зберігаються гримуари. У кожному з цих гримуарів можуть жити найнебезпечніші монстри. І так, внаслідок диверсії дівчину звинувачують в тому, що нібито вона звільнила найнебезпечніший гримуар. І немає до кого звернутися, адже вона проста людина та ще й до того всього сирота. У Елізабет немає ніякої підтримки, тому у неї немає іншого варіанту, як звернутися до свого найзлішого ворога чаклуна та до його демонічного звіра. І я вже, до речі, здогадуюсь, які тут будуть романтичні стосунки і з ким вони будуть. В принципі, опис звучить дуже цікаво, історія має теж бути заковикою, тому я би хотіла її прочитати, проте все ж таки назва мені не надто подобається. І, до речі, я забула додати, очікуйте цю книжечку 30 вересня. А далі у нас перша частина серії «Домініони», і це «Корона брехні» Ебігейл Овен, видавництво «Віват». А опис у нас, друзі, ось такий. У нас є так званий Аритський домініон, яким правлять королеви. Але на тих королев полює так званий темний король, маг, чарівник, він, до речі, безсмертний, не знаю, як його правильно назвати, із сусідньої країни Тиндри, який... Триндри. <laughs> Все ж таки титри, який керує тінями. І так як він вже сотнями років полює на цих королев, у них є маленька таємниця. Адже через покоління у них народжуються близнючки. І тому, коли одна королева помирає або її вбивають, інша займає її місце, і ніхто про це не здогадується. І так наша головна героїня одна із сестер, котра не має стати королевою, має захистити свою сестру і з'явитися замість неї на коронації. Проте дівчину викрадають, і вона точно не знає, що буде далі. І мені здається, ця історія дуже пахне красунею і чудовиськом. Я впевнена, що ця принцеса точно не закохається в принца. І тут в нас, прости господи, сучасний любовний роман «Впевненість польових квітів» від Мікалії Смельцер, видавництво «Віват». Це, до речі, перша частина серії «Дует польових квітів». І, якщо чесно, коли я готувала цей сценарій, я взагалі не знала, чи варто згадувати тут про цю книжку. Але що ж, давайте трішки покрінжуємо. Адже головними персонажами цієї історії буде 30-річний чоловік з його 6-літнім сином та 18-річна дівчина, між якою з цим чоловіком будуть стосунки. У вас ще є питання, чому ця книжка трішечки крінжова? І бляха-муха, я перепрошую за каламбур, та скажіть мені, будь ласка, що може бути спільного 18-річної юної дівчини, взагалі незрілої юної дівчини, відповідно, яка тільки ледь-ледь закінчила школу, та в дорослого, вже зрілого, 32-літнього, як сказано в книжці, чоловіка, який має вже сина від, як теж сказано в книжці, від невдалого шлюбу. Як на мене, то щоб побудувати хоча б трішечки здорові стосунки, у пари мають бути хоча б якісь спільні інтереси, але в цій ситуації їх апріорі не може бути. Хоча з іншої сторони, я зараз трішечки лицемірю, адже якщо ми згадаємо з вами типове фентезі, наприклад, як Двір шипів і троянд, то наша головна героїня, 18-річна дівчина, я вже не пам'ятаю, скільки їй було років на момент першої книжки, починає зустрічатися з фейрі, якому ого-гошеньки більше за скільки? Сотні тисяч років. Хоча тут ми можемо повернути назад, бо це типу фентезі, такого в апріорі бути не може. Але, якщо чесно, то і тут дуже багато різних аб'юзивних стосунків, навіть здавалося на перший погляд з таким хорошим персонажем. І доки мені в коментарях не написали, що вона вже повнолітня, їй 18, і вона вже може бути цілком усвідомленою, я все ж таки, як представниця 18-річних дівчат, скажу, що це справжній і справжній треш.
Я прочитала опис, я його закрила, я цю книжку більше бачити не хочу, тому ми з вами переходимо далі. Хоча, може, і все ж таки придбати і зроблю треш-огляд, до речі. А далі в нас з вами фентезі-роман від Джо Аберкромбі «Багряна країна» від видавництва КСД. І це вже шоста його книжка із Всесвіту першої крові. Мені, в принципі, подобається так, як пише автор. Ось у мене є його книженця «Пів короля». Це таке темне дарк фентезі. Що я можу сказати, то якщо його порівняти із чим? Із творінням Лі Бардуго або Сари Маас, або нашою українською письменницею Наталією Матолінець, то скажу так, що у цій книжці набагато менше нюнь. Звичайно, не варто заперечити, що тут теж є любовні лінії, проте вони не виставлені на перший план, як, наприклад, у Гриші та тим більше у Дворі шипів і троянд. Вони є, вони мають свою цінність, вони допомагають розвивати сюжет, проте вони не тичуться і не кидаються нам в обличчя. І це справді, як на мене, набагато цікавіше читати. Ну, давайте ми з вами перейдемо все ж таки до опису, про що, бо ми вже заговорилися. Історія «Багряна країна». Тут ми дізнаємося про дівчину Шай, життя якої перевернулося з ніг на голову, адже її брата та сестру викрали, а її дім спалили. Тепер вона й біжить в погоні за викрадачами разом із своїм старим відчимом Лембом, який буде їй допомагати у цій зовсім нелегкій подорожі. Проте у старого теж є багато-багато своїх таємниць. Я, якщо чесно, взагалі не знаю, про що цей всесвіт. Розкажіть мені, будь ласка, у коментарях, бо мені все ж таки цікаво. Тому більше про цю книжку немає що сказати, окрім одного, у мене є декілька питань до її обкладинки. Адже просто подивіться, хоча, в принципі, я не люблю це порівнювати, але просто подивіться обкладинку та ілюстрації від видавництва «Небо». А до «Багряної країни» у мене дуже багато питань, починаючи від шрифтів, тим, як вони поєднані, і закінчуючи самою обкладинкою. Хоча моя думка не є експертною, все ж таки курс графічного дизайну я закінчувала під час навчання в університеті, тому, якщо чесно, мені не дуже подобається. А наостанок я пропоную з вами поговорити про книжку, яка точно заінтригує своєю назвою, адже називається вона «Чоловіки, які ненавидять жінок». Виявляється, для великого кола людей вона відома під іншою назвою «Дівчина з татуюванням дракона». Як я знаю, то по цій історії вже є екранізація, адже я частенько натрапляла у неї в інтернеті, десь тут або ось тут ви побачите картинку. Проте я все ж таки її і не дивилася, наскільки я пам'ятаю.
Ну, давайте повернемось до опису, про що ж у нас ця історія. 40 років тому, починаючи не з 2024 року, а з часу, який вказаний у цій книжці, зникає жінка. Проходить цих 40 років, і одному політичному журналісту доручають справу, і він має вияснити, що ж насправді сталося тою жінкою, де вона зникла і хто, можливо, причетний до її вбивства. Та не все так просто, тому він змушений звернутися до дівчини з татуюванням дракона, пірсингом, яка ще виявляється дуже здібним хакером. Тепер вони двоє мають якось розрулити цю справу, адже, виявляється, по всьому світу теж зникали жінки, і вони до цього причетні. Окрім цього, ще й на чоловіка будуть здійснювати напад. Хто ж захоче вбити політичного журналіста? Ця історія дуже заплутана і дуже цікава, я так собі про неї почитала і вирішила, що я подивлюся фільм. А яка книжка з переліку сподобалась конкретно вам? Я сподіваюся, не «Польові квіти», бо вони будуть снитися мені уві сні. Я, наприклад, надам перевагу все ж таки «Короні брехні». Це, до речі, та історія про близнючок, що трішечки схожа на «Красуню та чудовисько». Окрім цього, мені ще подобається «Багряна країна» Джо Аберкромбі та й, в принципі, все. Не забувайте писати мені в коментарях, друзі, як вам така рубрика, чи хочете ви її продовження та що ви ще хочете від мене почути. Також ставте мені вподобайки та підписуйтесь на мій канал, адже мені це дуже і дуже приємно. Та до наступних зустрічей!